У Києві у самому розпалі головна модна подія Ukrainian Fashion Week. Упродовж тижня шістдесят сім українських дизайнерів демонструватимуть нові колекції. Серед них і Анастасія Іванова. Свою колекцію на українському тижні моди вона презентувала напередодні. Відкривала модний показ дизайнерки Міс Україна дві тисячі шістнадцять Олександра Кучеренко. А музику для нього написала етноспівачка Іларія. Вбрання виготовлене повністю з натуральних матеріалів. Головною ідеєю своєї нової колекції Анастасія називає лаконічність. До речі, дизайнерка створює винятково сукні.
Многие модные журналы, тренды, они диктуют вот эту жесткость в образе, э, эмансипацию, да, там, э, скорость жизни, она там диктует какой-то низкий ход, удобную одежду, джинсы, рваную обувь. Женщине все-таки даже в таких условиях намного комфортнее сохранять ту свою истинную природу, сохранять мягкость, да, не спешить, а гордо идти красиво, с красивой осанкой, с красивой походкой в платье.